У Білгород-Дністровському ліцеї «Пріоритет» День вишиванки перетворився на справжнє свято української душі, краси та ідентичності. Цей день не просто модний флешмоб чи традиційне вбрання, це наш генетичний код, наша історія, наші мрії, вишиті нитками на полотні. Вишиванка – це символ, що зшиває покоління, передає тепло бабусиних рук, силу предків і гордість за те, що ми українці. Як казала Ліна Костенко, нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову, а разом з мовою і символи, і традиції. Тому наш обов'язок – берегти їх. Святкова програма була сповнена кольору, ритму та емоцій, музичні й танцювальні номери, що підкорили серця глядачів, дефіле у вишиванках, у якому взяли участь і діти, і батьки. Усе це створило атмосферу єдності та гордості. Малеча та дорослі йшли разом як символ неперервності традицій та любові до рідного.
Ми єдині! Ми українці!
Український співак Тарас Тополя колись сказав, вишиванка – це не просто одяг, це броня, в якій українці йдуть навіть на війну. І справді, сьогодні, як ніколи, ми розуміємо, наскільки важливо зберігати те, що робить нас нами. Захід у ліцеї «Пріоритет» не просто зібрав учнів, педагогів та батьків, він об'єднав покоління навколо спільної цінності – любові до України. І поки наші діти вчаться носити вишиванку з гордістю, ми можемо бути певні, український дух не зламати, не стерти, не забути. Бо поки жива вишиванка, жива й Україна. Так вважають навіть чотирилапі, які також із задоволенням спостерігали за концертом. Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.